Область, місто Запоріжжя, це Сумська область, Конотопський район, місто Суми, це Житомирський район Житомирщини, це Білоцерківський район Київщини, міста Київ, Херсон, Чернігів, Одеса, Миколаїв, Харків, Конотоп, Біла Церква. В цих містах робота посадових осіб, які відповідають за стан укриттів, вона визнана незадовільною. Що це означає? РНБО своїм рішенням, відповідно до своїх повноважень, кожному органу визначив протягом тижня, визначив з дисциплінарними рішеннями, які стосуються керівних посад в цих регіонах і містах, які саме відповідають за цей напрямок роботи. І протягом тижня в містах, в районах і в областях мають бути прийняті рішення щодо цих посадових осіб.